Ні одної риби за три часа не зловили.
І так, пані та панове, доброго дня, доброго вечора. Що вас там, не знаю, хто запись дивиться, хто що. Ми граємо Rust.
Ти стрімчик ви?
Ні, Ні, так, Нікіта, привітайся з людьми.
Всем привет.
Там, там буде три-чотири перегляди, і то наші.
Привет.
Самі з собою вітаємося, розумієш, ми самі з собою вітаємося.
Клас.
Так, мені треба що? Мені треба, щоб я бачив чат, а це іменно мені треба телефон або планшет.
Так а ж, як твій канал називається, скажи спочатку.
О, позор, блядь, бачив? Він не знає, як мій канал називається. Все.
Я знаю, все, все, я знаю, знаю.
Аж мій нікнейм в Діскорді бачиш? От. От гудзиця, я скажу так, що. Блядь. Чомусь. Чомусь. Я не розумію, що це, но в мене час раз не
А знаєш що? А, а в тебе нічого не видно, там темнота.
Темнота, так.
<chuckles> Ну да.
Темно, бо чого? Бо темно та як у жопі не, це во там.
Ну ми так і поняли.
<clears throat> Ні, то зараз темно не буде, бо я цей. Як тобі звук, до речі?
Я тип
Може бути? Нормально?
Та я не слухаю стрім. Та нормально, нормально.
О. Веся. Один глядач уже.
Це я, да, да. Э, ну, я, конечно, самый главный тут.
Так, так.
Не я, конечно, до
Все, чат я бачила. Чат я бачив. Тепер мені треба якось придумати, ну, робив захоплення вікна, то воно щось не дуже аж так і це во самої. Ох. Раст. Автоматичний, це все понятно.
О, та в чаті привіт написали.
Гаразд. О, каре. Хрена собі. Опа, а значить вікно. А чого воно записало не то, що мені треба, алло? Воно не то, що мені треба. Вилучити, блять. Коротше, мені треба у Расті, походу, ставити розширення приближено до мого екрану, а це виходить тисяча шістсот вісімдесят там, блядь. Блін, а це не ну, робиться широкі сильно застосувати. Я не хочу у вікні грати, блядь. Яке я там розширення ставив? Отаке, застосувати. Full screen, застосувати. О. Хренова якість, капець. Добавити захоплення екрана. Нехай буде екран уже. Гаразд, блядь.
Так, настройка, тонка настройка. У нас F P S п'ятдесят чотири. Я не знаю, чи на стрімі все нормально видно. А хто це у нас тут спить? Так солодко. А?
<laughs> Це я.
Хто тут спить? Та, стрімів на Ютубі було, не було давно.
Ніколи не було.
Було, не було давно, капець. Та, в принципі, навіть якщо я зараз улуплю, от, наприклад, графіка отако, <laughs> воно F P S не поміняється. <laughs> Хоча ультра улуплю, мені оперативки не стає. Коротше, народ, збираємо на нову оперативку. Моб ти тут не спав? Чи не хочеш?
Не хочу.
Ну дивися, там лужко, а цей спить тут. Хата з железа, ти розумієш, що хата з железа.
Я не винуват, що в мене монітор ви- офнувся.
Понятно, все. Так, що ми мали робити? Не поняв. Як мені F P S збільшити? Е?
Ой, а що по графіки в тебе, ё-моё.
Ти хочеш подивитися мою графіку? На, прошу.
Та, я вже. Ой, ну блін, капець, обалденна графон. Я тобі тільки радий за тебе, що в тебе така графіка.
Ну то я можу це тако уїбати, мені паралельно.
Я можу тобі запустити, щоб тебе вообще там капець було.
Трас, трас.
Ти аж розстроїшся, на мабуть.
Дивися. Ні.
Там таке блюр, капець.
А як із графіки я трогати не буду.
А давай я
Прошу, графа.
А ти бачиш, який я багатий? Я, у мене е, золотий кулемет.
Де?
Ну так подивися, в мене там на плечі.
Нема, та я гранатомет лиш.
Ні-ні-ні-ні, є, є, є. Ти придивись.
Нема. Де дивитися?
<laughs> Я поняв, що ти там это.
Я, я лише чекав, коли цей. Е... А, він тебе тут теж появляється, понятно. Ну, я хочу вийти на двір, подивитися, як це буде. Йопт.
Блін, в тебе стрім сильно е, пізній, на п'ятнадцять секунд десь.
Так має бути. Я просто до пічки побіжу, подивлюся, я так в хазматі просто.
Стрім снайпера. <laughs>
двадцять F P S, тридцять, блядь.
Я зараз зайду, я сподіваюсь.
Та показуєш, ти зайшов. Що тебе тепер показує?
А, все, все, да, я зайшов. Мені показує, що мій пу- кулемет уже не в моєму кармані первому.
О, дивися, я можу одну херню зробити, дві. Я лиш просто заходжу в O B S, налаштування. Вони будуть довго відкриватися.
Нормально. Нижче нормально. Застосувати. Гаразд. Ігра залагала, походу. О, F P S більший, але стрім буде фрізити. О, я можу спокійно грати, F P S шістдесят. Але стрім буде лагати.
<laughs> Вейп, ну, швера панза.
Бачиш, як стрім лагає?
Ну да.
Але я граю, мені нормально F P S, типу шістдесят.
Везе.
Єбануться. Чекай, бо я скоріш від голоду умру, ніж від гранатів.
Войну. Так ти кіт їди візьми.
Не, буде, буде. Я фул.
У мене там даже получше, чим тебе чутно.
Опа. Їда. Медицина, блядь.
Ти там давай стрім підрихтуй, а то в тебе лагає він сильно.
От бачиш, оця настройка, її настроїти майже don't really, блядь. Бо то, що сильно нагружений проц. Відюха бачиш? Відюсі похір.
Угу.
Вона може віддати більше кадрів, але пам'ять і Ц П. У мене проц. О! В мене він чотирьохядерний, але показує два ядра. Ну це понятно, це, я на це не дивуюся навіть. Бач? Воно дуже сильно забрало. А зараз, якщо я поставлю Rust вище середнього, наприклад, пограюся з цим. І тепер в налаштуваннях отут
Ти давай вертай, як було в тебе, бо пресує сильно.
нічого, нормально.
Мені кажется, давай я лучше через твій, я тут буду стрімити канал.
То і дуже дохуя бере Discord.
А чо тебе на телефоні нема Діскорда?
У мене звуку нема на телефоні.
А, не везе тобі.
Там кабан. Кабан. Мені треба новий процесор нормальний. Та я психану за- закажу собі нову материнку з, з кимось е, е, Ксеоном, блядь, десять ядер, двадцять потоків нахер.
Ого, та зачем така? Проще, о, як у мене. Ryzen i п'ять, п'ять ядер, дванадцять потоків і все.
Що, пішли когось просанем? Я вообще жду вертольота.
А я чекаю, поки О Б С розлагається, нарешті.
Гелікоптера. Ну, так давайте поки що розберемося з моєю О Б С-кою. Тепер чисто як записувати? Чи що там? Демку врубати тобі опять?
Так.
Давай, на.
Тепер ігра. Ну, чекай, ігра. п'ятдесят два кадри, ну ми в приміщенню. Я поставив пріоритет більший. Не знаю, як буде стрім показувати тепер. У мене взагалі він залагав, походу, О Б С вилетіла. Чи все норм? Алло? Їбать, це все лагає, капець. <laughs>